Довіра – це не сліпа віра і не наївність. Це усвідомлений ризик відкритися іншій людині, знаючи, що гарантій не існує. Вона народжується не зі слів, а з вчинків, які повторюються знову і знову. Там, де є послідовність, з'являється відчуття безпеки. Довіра не виникає швидко, її неможливо вимагати або прискорити. Вона росте повільно, через дрібниці, які часто залишаються непоміченими. Зрілі стосунки починаються тоді, коли обидві сторони дозволяють довірі формуватися природно, без тиску. Справжня довіра – це відповідальність. Коли людина відкриває тобі свій внутрішній світ, ти отримуєш не контроль, а обов'язок берегти його. Один необережний вчинок може зруйнувати роки близькості і поваги. Втрата довіри болить сильніше, ніж сварка, бо зникає не просто людина поруч, а відчуття опори. Після цього навіть щирі слова звучать інакше, а кожен вчинок починає викликати сумнів. Довіру можна зруйнувати миттєво, але відновлюється вона дуже рідко. Навіть якщо людина прощає, пам'ять не стирається. Саме тому зрілі люди думають не лише про сьогоднішній момент, а й про наслідки своїх дій. Там, де з'являється постійний контроль, довіра зникає. Перевірки, підозри і недовіра – це не турбота, а страх. Справжня близькість можлива лише тоді, коли є свобода бути собою. Довіра починається з чесності із собою. Людина, яка постійно зраджує власні принципи, рано чи пізно зрадить і інших. Внутрішня цілісність завжди відчувається навіть без слів. Зріла довіра не ідеалізує. Вона бачить слабкості, помилки і недоліки, але робить вибір приймати реальну людину. Це не сліпота, а свідоме рішення бути поруч без ілюзій. Іноді довіра руйнується не через зраду, а через мовчання. Коли важливе не проговорюється, між людьми виникає дистанція. Там, де немає відкритості, поступово зникає і близькість. Довіра – це коли не потрібно доводити свою правоту. Коли поруч із людиною можна бути справжнім, не боячись осуду. Це стан внутрішнього спокою, який неможливо зіграти або підробити. З роками приходить розуміння: довіряти потрібно не всім. Не через жорсткість, а через мудрість. Обмежена довіра – це не закритість, а самоповага і турбота про власні межі. Довіра перевіряється у складні моменти. Не тоді, коли все добре, а коли з'являються проблеми, страхи і помилки. Саме в кризі стає зрозуміло, хто поруч насправді.
Справжня довіра не боїться часу. Вона не вимагає постійних підтверджень і доказів. Якщо фундамент міцний, навіть паузи та відстань не руйнують зв'язок. Коли довіра є, зникає напруга. Не потрібно контролювати, підозрювати або хвилюватися. Люди починають жити, а не перевіряти одне одного. Це і є ознака здорових стосунків. Довіра – це основа будь-якої глибини. Без неї слова порожні, а близькість ілюзорна. Там, де є довіра, з'являється стабільність, спокій і відчуття дому. І саме цього прагне кожна людина.